Завдання із збірника завдань у форматі НМТ Олесі Мартинюк. Визначте суму всіх цілих значень параметра А, за яких рівняння має два різні корені одного знака. Якщо таких значень немає, у відповідь запишіть середину інтервалу значень А, при яких рівняння має два корені. Отже, коли ми маємо такого виду квадратне рівняння, бо це саме квадратне рівняння, х у квадраті у нас є, ми починаємо аналіз завжди з коефіцієнта біля х у квадраті. Якщо а дорівнює 0, то дане рівняння вже не буде квадратним рівнянням, а отже, не буде мати, якщо і буде мати, то буде мати один корінь, а не два різних корені. Тому нам цей варіант не підходить, і ми беремо варіант, коли а не дорівнює 0. Тоді це вже квадратне рівняння, і коли ми розв'язуємо завдання, пов'язані з квадратними рівняннями, перше, що ми завжди робимо, це знаходимо дискримінант. Отже, дискримінант дорівнює b в квадраті, це в нас все b, 5а мінус 3 до квадрату, мінус 4 помножити на а, і потім помножити на c, а це коефіцієнт без х. У нас от вираз без х. Ми беремо зі знаком мінус 6а плюс 3. Далі спрощуємо даний вираз. Формула 25а у квадраті мінус подвоєний добуток 30а плюс 9. Далі множимо мінус на мінус плюс 24а в квадраті і мінус 12а. Подібні зводимо 49а у квадраті мінус 42а плюс 9. Уважно дивимося на даний дискримінант, тому що досить добре, коли це квадрат двочлена. Отже, напевне, це 7а мінус 3 до квадрату. Давайте перевіримо середній оцей член, подвійний добуток. 2 на 7 і на 3 – це дійсно буде мінус 42а. Тобто, ось таким чином записується дискримінант. А це означає, що наше квадратне рівняння корені має завжди, тому що дискримінант від'ємним не буває.
У нас йде мова про те, що у нас два різні корені, а це означає, що дискримінант має бути строго більшим за 0, щоб було два різних корені. І так як цей вираз більше рівний нуля, то ми можемо тільки написати, що 7а мінус 3 не дорівнює 0, тобто а не дорівнює 3 сьомих. А далі вже будемо шукати корені за відомою формулою х дорівнює мінус b, тобто мінус 5а мінус 3, плюс-мінус корінь із цього дискримінанта, а це 7а мінус 3, і поділити на 2а. Запишемо ці корені більш конкретно. Перший корінь мінус, я відкриваю дужки, перед якими стоїть мінус, а тут беру знак плюс. Плюс 7а мінус 3 поділити на 2а. Це 2а поділити на 2а, одиниця. Другий корінь мінус 5а плюс 3, а тут уже беру зі знаком мінус, тому мінус 7а плюс 3 на 2а. Мінус 12а плюс 6 на 2а. Чисельник і знаменник скоротимо на 2, будемо мати мінус 6а плюс 3, що ділиться на а. Ось таким є другий корінь нашого рівняння. Як ми бачимо, коренів 2. І далі йде мова, що корені одного знака. Так як перший корінь у нас одиниця додатнє число, то й другий корінь має бути також більшим за 0. Отже, мінус 6а плюс 3 на а більше нуля. Дану нерівність ми будемо розв'язувати методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо рівняння дріб дорівнює 0, коли чисельник мінус 6а плюс 3 дорівнює 0, а знаменник а не дорівнює 0. Тут ми маємо, що а дорівнює 3 ділимо на 6, 0,5 або 1 друга. Виставляємо ці значення на числовій осі. Отже, 0, 0,5, точки виколоті, нерівність у нас строга. Визначаємо знак нерівності, тут буде знак мінус, далі знак плюс і знову знак мінус. Більше нуля там, де стоїть знак плюс. От проміжок від 0 до 0,5, до 1 другої. Разом з тим, Ми бачимо, що ми маємо знайти суму всіх цілих значень параметра, але на цьому проміжку від 0 до 0,5 цілих значень параметра немає. Тому ми маємо в відповідь записати середину інтервалу значень А. Ну, до речі, якщо говорити далі, то ми ще маємо оцю врахувати, що А не дорівнює 3 сьомих. Якщо взяти 3 сьомих, порівняти з 0,5, це 1 друга, то 3 сьомих – це число, яке менше, ніж 1 друга. Можна пересвідчитись, якщо звести до спільного знаменника 14. Тут буде 6 чотирнадцятих, а тут 7 чотирнадцятих. А це значить, що взагалі ми мали б тут на цьому проміжку ще виколоти 3 сьомих, якщо говорити про те, що рівняння має два різних корені. Але, знову ж таки, якщо враховувати запитання до даного завдання, то відповідь ми маємо записати середину інтервалу значень А від 0 до 0,5, середина буде дорівнювати 0,25. Оце те значення, яке ми пишемо відповідь.